Та, що любить, нас вітає, розуму навчає.
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
І у кожному серденьку є і буде жити наша мати, наша Божа мати всього світу.
Чиста мати, просять діти вірні, сповни наші просьби, сердечні покірні.
Дай, щоб ми не в війні у мирі зростали, та щоб твого сина завжди прославляли.
Дай, щоб дозволь мати Божа, силу й долю дати, для рідного краю жити й працювати.
Дай, щоби сповняли заповіт Шевченка, щоб цвіла у щасті Україна ненька.
Дозволь над нашим краєм зіркою ясніти, просять тебе нині українські діти.
Сонце сяє золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні, уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї, за калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, хай завжди береже Матір Божа Україну, Україну, Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця благословиті, і ми покладем за мету, від мами до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї, за калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, хай завжди береже Матір Божа Україну, Україну, Україну. За калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, хай завжди береже Матір Божа Україну, Україну, Україну.